Мене звати Волинський Тит, і я вчитель біології. Сьогодні ви дізнаєтесь, що спільного між медузою та кораловим поліпом, чи існує справжня лернейська гідра з давньогрецьких міфів, що таке дифузна нервова система та для яких організмів вона характерна, а також про організми, які об'єднані в групу кишковопорожнинні. Почувши цю назву, одразу важко зрозуміти, про кого буде йти мова, але ви точно зустрічали в своєму житті цих тварин. Наприклад, різноманітні медузи та коралові поліпи – це типові представники кишковопорожнинних. Давайте разом розберемося, які організми до них відносять. До кишковопорожнинних історично відносили дві групи тварин – це жалки, або ж кнідарії, і реброплави, яких ви зараз бачите на екрані. Кишковопорожнинні об'єднують приблизно десять тисяч сучасних видів. В Україні відомо майже сорок видів, і їх можна зустріти в прісних водоймах і у водах Чорного і Азовського морів. Розміри тіла цих тварин становлять від одного міліметра, як деякі гідри та реброплави, до тридцяти семи метрів, як медуза ціанея арктична. Для початку поговоримо про жалких. Вони населяють водойми як прісні, озера та річки, так і солоні, моря та океани. Переважна більшість представників – хижаки, хоча можуть вести паразитичний спосіб життя. Але про це ми ще поговоримо трохи пізніше. За особливостями зовнішньої будови та способом життя їх поділяють на дві життєві форми – це поліпи та медузи, яких ви зараз бачите на екрані. Поліпи, наприклад, актинія кінська чи гідра прісноводна, ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя. Натомість медузи набагато активніші за поліпів і постійно рухаються у товщі води. Попри те, що може здатися на перший погляд, що поліпи та медузи дуже різні зовнішньо, проте загальні особливості будови в них максимально подібні. Зверніть увагу, медуза – це по суті перевернутий поліп, що відірвався від субстрату. До типу жалки відносять шість класів. Це гідроїдні, коралові поліпи, кубомедузи, сцифоїдні, ставромедузи та міксозої. Представників цих класів ви зараз бачите на екрані. Проаналізуємо особливості будови жалких на прикладі гідри прісноводної. Форма її тіла трубкоподібна. На передньому кінці знаходиться ротовий отвір, оточений віночком із п'яти-дванадцяти щупалець. Відразу під щупальцями у гідри є невелике звуження – шийка.
що відокремлює голову від тулуба. Задній кінець гідри звужений в більш або менш довгу ніжку або стеблинку з підошвою на кінці. Сита гідра має довжину не більше п'яти-восьми міліметрів, голодна – значно довше. Для гідри, як і для всіх кишковопорожнинних, характерна радіальна або променева симетрія. Якщо дивитись на неї зверху, то можна провести безліч уявних площин, що поділяють тварину на рівні частини. Її тіло складається з двох шарів клітин – зовнішнього та внутрішнього. Між цими двома шарами клітин знаходиться мезоглея. У випадку гідри це лише невеликий прошарок міжклітинної речовини. Але у медуз мезоглея займає більшу частину тіла. І коли ви чуєте, що тіло медуз складається на дев'яносто вісім відсотків з води, більшість цієї води знаходиться саме у мезоглеї. Жалкі мають лише одну порожнину тіла. В зовнішньому шарі знаходяться епітеліально-м'язові, нервові, проміжні, статеві та дуже специфічні клітини, які дали назву цілому типу тварин. Це жалкі клітини. Вони слугують для захисту, ураження та утримання здобичі. Більшість цих клітин знаходиться на щупальцях. Як ви бачите на екрані, усередині жалкої клітини знаходиться капсула зі спірально закрученою жалкою ниткою. Якщо здобич, що пропливає повз гідру, зачепить чутливий виріст такої клітини, жалка нитка вистрелює зі своєї капсули та вражає жертву. Вона проникає у ранку, що утворюється на тілі жертви, в яку потрапляють токсичні речовини і паралізують жертву. Після пострілу жалка клітина гине, а на її місці утворюється нова. Основу зовнішнього шару гідри утворюють епітеліально-м'язові клітини. Це доволі давній тип клітин, в яких м'язові відростки, що здатні скорочуватись, ще не відділилися від епітеліальної клітини. Містяться вони як в зовнішньому, так і в внутрішньому шарі і відповідають за активні рухи. Серед тканин внутрішнього шару переважають травні клітини. Їх ви можете відокремити на малюнку тим, що вони мають джгутики. Їхня функція – це захоплювати їжу, що надійшла до внутрішнього простору гідри. Для кращого перетравлення присутні також залозисті клітини, які виділяють в кишкову порожнину ферменти. Також існують проміжні клітини, які ви зараз бачите на екрані. Вони слабо диференційовані і можуть потенційно стати будь-якою іншою клітиною. Власне, так і трапляється, і навіть жалкі клітини поповнюють свою чисельність за рахунок проміжних клітин. Наявність проміжних клітин у тілі гідри забезпечує здатність до регенерації. З кожної частини тіла тварини, незалежно від напрямку розрізу і його величини, може вирости новий поліп. Позмагатись за звання кращих регенераторів з жалкими можуть хіба що губки, яких ви зараз бачите на екрані.
Також в обох шарах клітин зустрічаються нервові клітини, що дозволяє гідрі краще координувати свої рухи. Проте нервова система у жалких дифузного типу. Це означає, що клітини майже рівномірно розподілені по тілу, утворюючи невеликі скупчення нейронів, які з'єднані променями між собою, що створюють нейронну мережу. Тваринам властивий механізм розпізнавання світла і темряви. Розпізнавати світло допомагає особливий чутливий білок опсин. Такий дифузний тип нервової системи впливає на складність рухів, яку може робити організм. Зокрема, як ви бачите на екрані, рухи, наприклад, медуз, доволі одноманітні. Крім того, представники кишково-порожнинних здатні реагувати на дотик, хімічний склад води та температуру. Така нервова система є найдавнішою, проте у кишково-порожнинних є цікава особливість. Пам'ятаєте, ми на початку уроку сказали, що до них відносять ще й тип реброплави. Саме у цих істот, за сучасними уявленнями, нервова система виникла незалежно від решти тваринного світу. Для них характерна біолюмінесценція, тобто світіння. Ця особливість пов'язана з наявністю в тілі особливих клітин – фотоцитів. Як ви бачите на екрані, це представник реброплавів Мнеміоніс зі своєю унікальною та не схожою на нашу нервовою системою. Зверніть увагу на його світіння. Таких тварин можна побачити і на нашому узбережжі Чорного моря. Більшість представників жалких – це хижаки, проте трапляються і винятки. Зараз на екрані ви бачите медузу Касіопею. Вона використовує симбіотичні водорості для живлення. Як ви бачите, ця медуза має зелене забарвлення, оскільки живиться вона як рослина, переважно автотрофно. Пригадаємо, що автотрофи – це організми, здатні синтезувати органічні сполуки з неорганічних. Як, наприклад, рослина синтезує вуглеводи з води та вуглекислого газу. Гетеротрофи ж використовують готові органічні речовини. Однією з унікальних рис кишково-порожнинних є наявність гастроваскулярної системи. На екрані ви бачите радіальні канали, що відходять від центру медузи. По суті, це розгалужена травна система, яка одночасно виконує і транспортну функцію. Через наявність цієї порожнини тварини отримали назву кишково-порожнинні. Травлення позаклітинне та внутрішньоклітинне. Дихають киснем, розчиненим у воді, шляхом дифузії усією поверхнею тіла. Виділення відбувається теж усією поверхнею тіла. Пам'ятаєте, ми зазначали на початку, що серед жалких є і паразити. Наприклад, тварина, яку ви бачите на екрані, це поліподіум, який паразитує на ікринках осетрових риб. Не дивлячись на те, що цей паразит багатоклітинна тварина, він є внутрішньоклітинним паразитом. Що це означає? Ця медуза, поліподіум, живе безпосередньо в клітинах ікринок. А зараз розглянемо процес розмноження кишково-порожнинних. Для жалких характерним є як статеве розмноження, так і безстатеве.
У кожного класу кишковопорожнинних є певні особливості розмноження. Наприклад, гідра, як правило, в літній теплий період розмножується нестатево, брунькуванням, процес якого ви бачите на екрані. Це спосіб розмноження, при якому нові особини утворюються у вигляді відростків на тілі материнської особини. В такому розмноженні є певний плюс. Не треба шукати собі пару. Але мінуси також є. Це те, що твої нащадки від тебе ніяк не відрізняються і фактично є твоїми клонами. І в разі зміни середовища, якщо воно несприятливе для одного, то тоді, скоріш за все, і для всіх. Статеве розмноження гідри відбувається восени. Пригадайте, що статеве розмноження – це спосіб розмноження, при якому утворюються та зливаються статеві клітини – гамети. Більшість гідр роздільно статеві. У тілі формуються статеві залози, у самців – сім'яники, у самок – яєчники. У сім'яниках утворюються чоловічі статеві клітини – сперматозоїди, а в яєчниках – яйцеклітини. Сперматозоїди виходять у воду крізь розрив стінки тіла і запліднюють яйцеклітини в тілі гідри. Запліднена яйцеклітина вкривається щільною оболонкою. Гідра гине, а із заплідненої яйцеклітини за сприятливих умов навесні розвивається новий організм. Усі медузи роздільно-статеві організми. Статеві клітини містяться в стінках шлунка, а дозрілі гамети виходять назовні через ротовий отвір. Запліднення відбувається у воді. Із зиготи розвивається личинка, яка прикріплюється до субстрату і поступово перетворюється на життєву форму поліп. А поліп, в свою чергу, сформує в майбутньому покоління нових організмів, які будуть мати життєву форму медузи. Оскільки медузи вільно плаваючі, то їм легше знайти собі пару для цього процесу. Такий складний життєвий цикл притаманний, наприклад, аурелії, яку ви зараз бачите. А ще побачити ви її могли у водах Чорного чи Азовського морів. Тому, якщо ви бачите таку медузу біля себе, десь там у морі є її поліпи. Нестатеве розмноження коралових поліпів відбувається за допомогою брунькування або шляхом поздовжнього поділу поліпа, а статеве – шляхом запліднення яйцеклітини, з якої розвивається рухлива личинка. Життєву форму медузи вони не утворюють ніколи. Тепер розглянемо особливості кожного класу жалких. Гідроїдні, переважно морські, рідше прісноводні організми, часто утворюють колонії, прикріплені до субстрату. Поодинокі поліпи можуть повільно пересуватися по різних субстратах або рідше плавати біля поверхні води. Клас включає приблизно чотири тисячі видів. До сцифоїдних належать морські кишковопорожнинні, більша частина життєвого циклу яких припадає на стадію медузи. Клас налічує близько двохсот видів, у Чорному морі трапляються всього три види, з них один в Азовському. Типові представники коралових поліпів – це актинія, мадрепорові корали, яких ви зараз бачите на екрані, Уявіть собі, що з десяти тисяч видів жалких шість тисяч припадає саме на коралові поліпи, яких ви зараз бачите. Їхня будова складніша за інших представників. Наприклад, в них є окремі м'язові клітини. Крім того, коралові поліпи цікаві тим, що утворюють коралові рифи, як великий бар'єрний риф, який ви бачите на екрані. А також вони можуть утворити цілі острови. Чи чули ви коли-небудь слово атол? Зараз він перед вами на екрані. Це острови у формі кільця, які утворені коралами. На екрані ви бачите відео, як вони можуть утворюватись. Коралові поліпи починають обростати на узбережжі гори, та у свій час просідає під землю, а корали все наростають один на одного і наростають. В результаті утворюються великі піскові масиви, що утворюють острів з водоймою всередині. Пісок в них білого кольору, саме через своє коралове походження. Такими островами, наприклад, є Мальдівські острови, як ті, що ви зараз бачите на екрані. Кубомедузи мають характерну рису – це купол у формі прямокутника. Купол до тридцяти сантиметрів в діаметрі, а щупальця до трьох метрів в довжину. Помітити її у воді не завжди вдається. Зверніть увагу на вигляд однієї з найотруйніших медуз в світі – морської оси. Вона мешкає в тропічних теплих водоймах. Клас міксозої – це паразитичні жалки. Зазвичай паразитують у тілах риб або водних кільчастих червів. До них відноситься такий представник, як Алатаспора соломонова, яку ви зараз бачите на екрані. Вона паразитує у підшлунковій залозі риби ставриди. І останній клас – ставромедузи, характерний тим, що життєву форму медузи вони мають, але ці медузи ведуть прикріплений спосіб життя, як, наприклад, галіклістус, якого ви зараз бачите на екрані. Кишковопорожнинні є об'єктами промислу, зокрема, медуз вживають у засоленому вигляді. Проте найголовніший промисел становлять корали, з яких виробляють прикраси та елементи декору. Також з коралів отримують вапно, а здатність кишковопорожнинних до регенерації активно вивчається для вивчення механізмів регенерування. Тепер давайте будемо підбивати підсумки та робити висновки. Кишковопорожнинні багатоклітинні двошарові тварини. Симетрія тіла променева або радіальна. Це переважно морські організми, медузи, коралові поліпи. І лише небагато з них живе у прісних водоймах, як гідра. Порожнина тіла цих тварин пов'язана із зовнішнім середовищем. У кишковопорожнинних відбувається диференціація клітин, з'являються залозисті, нервові, епітеліально-м'язові та статеві клітини. На цьому я раджу вам відповісти на тестові запитання та не забути прочитати конспект цього уроку. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!